Давайте подивимося, чи можна знайти роботу за спеціальністю маркетингові комунікації в Чехії. Чи є така спеціальність? Ну, перш за все, зверніть, будь ласка, увагу на сайт, да, Jobs.cz, там, де ви можете подивитися і отримати інформацію, які є професії, спеціальності, що за це платять, що потрібно знати і таке інше. Перш за все, ми дивимося, наприклад, є у нас вакансія менеджер з реклами. Ми знайшли 152 пропозиції, це не все про маркетинг, не все про те, що ви хотіли би, але ж є менеджер з маркетингу в Карлових Варах, є менеджер з роботи з клієнтами, це схожі трішечки. А менеджер маркетингу групи певної, да, тут вказана, яка в Празі. Є маркетинг і комунікаційний менеджер англійською мовою вакансія, в принципі, міжнародна компанія, скоріш за все, в Рузіне. 55-75 тисяч крон заробітна платня. Доволі цікаво, тому що ви можете і англійською мовою навчатися на цих спеціальностей. Менеджер з маркетингу клініки, да? Фахівець з маркетингу, молодший консультант з менеджменту, маркетинг, спеціаліст цифрового маркетингу. До речі, в певних приватних університетах є прям спеціальність, називається цифровий маркетинг або цифрова економіка, керівник проєкту маркетингу та інновацій. І якби ми з вами бачимо, що вакансій достатньо, і вони трішечки перекликаються з рекламою, продажами, але все ж таки є прям назва, да, про маркетинг, про маркетингові комунікації. Отже, якщо в Чехії є робота за цією спеціальністю, то, в принципі, спокійно можна таку спеціальність обирати, ви не залишитесь осторонь ринку праці. Крім цього,